Квітень це місяць погодних контрастів. Ранок може зустріти вас холодом, а вдень вже захочеться зняти куртку. Що ж приготувала погода на 5 квітня та де чекати знову дощів? Давайте розбиратися разом. На Київщині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 4. Очікується суцільна хмарність та невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура в день досягне 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Небо затягнуте хмарами, можливі невеликі опади. У Чернігівській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликим дощем. На Сумщині температура в день буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Вітер південно-західний швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий короткочасний дощ. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8. Вітер південно-західний. Швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується значна хмарність, але без опадів. У Донецькій області температура в день підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7 градусів. Вітер південно-західний швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Луганській області температура в день складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. День буде хмарним з високою ймовірністю дощу на півдні. В Одеській області температура в день буде 12 градусів тепла. А вночі плюс 5. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Хмарність буде значною. Очікується дощ. У Миколаївській області температура вдень складе 14 градусів тепла. А вночі плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується хмарний день, але без опадів. До речі, якщо вам подобаються наші прогнози, не забудьте підтримати канал, поставте лайк і підпишіться. Так ви точно не пропустите свіжі оновлення погоди. У Херсонській області температура в день підніметься до 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, опадів не передбачається. У Запорізькій області температура в день сягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Криму температура в день становитиме 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. На заході. У Львівській області температура в день складе 7 градусів тепла, а вночі буде мінус 3. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується похмурий день без істотних опадів. В Івано-Франківській області температура в день буде 7 градусів тепла, а вночі мінус 2, вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Тернопільській області температура в день підніметься до 4 градусів тепла, а вночі очікується мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернівецькій області температура в день складе 8 градусів тепла, а вночі мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується похмура погода з помірним дощем. У Закарпатській області температура в день становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде мінус 1. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У Рівненській області температура день буде 7 градусів тепла. А вночі очікується мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде мінус 3. вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня можливий незначний дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях у Кіровоградській області температура день складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде значною. Очікується дощ. У Полтавській області температура в день становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з невеликим дощем. У Черкаській області температура в день буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура в день складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується похмурий день з дощем. У Вінницькій області температура в день становитиме 9 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний. Швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, прогнозується помірний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку яким би не був прогноз, весна впевнено крокує вперед. Сподіваємось, що ваша субота буде теплою та приємною, незалежно від погоди за вікном. До нових зустрічей!